Про ситуацію на фронті будемо говорити з Андрієм Ткачуком, майором Збройних сил України. Пане Андрію, я вітаю вас і дякую, що знайшли час зайти до нас до студії.
Вітаю вас, пані Олена, вітаю глядачів. Слава Україні!
Героям слава! У нас одразу під час нашого ефіру буде збір. Є QR-код, є номер карти. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, на що будемо збирати.
Я дуже дякую вам, дякую вашій команді за кадром, яка неодмінно підтримує наші ініціативи. Це вже не перший збір нашої спільноти волонтерської, яка також в нас є, якою ми займаємося. Наша фішка в тому, що ми розігруємо автомобілі за донат певний. За 200 гривень люди можуть отримати автівку «Шевроле» від ветерана сил спеціальних операцій, від військового, який пройшов не одну гарячу точку, не пройшов не одні бойові дії і зараз віддає своє авто, щоб зібрати кошти на дрони для своїх побратимів, а також на дрони на Покровський напрямок. Збираємо ми на це 10 мільйонів гривень наша ціль. Нагадую, 200 гривень шанс виграти автівку. Донатьте, підтримуйте, це важливо. Тобто це інвестиція в безпеку кожного, а в випадку кращому, можливо, чи гіршому, не знаю, для кого що важливіше, є можливість виграти автівку. Будь ласка, долучайтеся, кожна гривня є важливою, немає якихось, на мою думку, великих, малих донатів. Є бонус за донат від 200 гривень.
Абсолютно підтримую і всіх наших глядачів закликаю. Пане Андрію, хотіла би поговорити насамперед про томагавки. Сьогодні вранці перша новина була про те, що Дональд Трамп практично ухвалив рішення про постачання томагавків Україні. Я думаю, що ключове слово тут «практично». І ще, звичайно, рішення не прийнято, але це може бути. Але ви в своєму телеграм-каналі написали, що це швидше буде політичне рішення і сильної погоди на полі бою воно не зробить. Розкажіть про це.
Ну, насамперед, я сумніваюся, що воно буде позитивним з багатьох причин, тому що він ухвалив рішення.
Я теж.
А яке? Він ж не сказав, що я ухвалив позитивне рішення.
Сказав, практично ухвалив.
Практично ухвалив. А яке позитивне чи негативне, ми дізнаємось.
Так, ми не знаємо.
Давайте розберемо, що таке томагавки. І, тобто є дві складові – військова складова і політична складова. Військова складова з елементом застосування. Чому практичне рішення в реалізації такого рішення, як томагавки, буде для нас важке в реалізації? Томагавки зазвичай використовуються з морських засобів ураження. Це підводні човни, це надводні засоби ураження, це човни, авіаносці, міноносці, крейсери, тобто з яких запускаються ракети. Чи можемо ми розуміти, що нам нададуть такі човни чи такі ракети? Ні. І навіть якби надали, є велике питання Чорного моря. Ми сьогодні не можемо забезпечити безпеку таким дороговартісним кораблям. Тому це питання відпадає. Є установки «Тайфун» наземного використання, але є один момент. Вони були введені в експлуатацію, чи ж взяті на озброєння американською армією у 2023 році. І зараз дуже мало їх стоїть на озброєннях в Сполучених Штатах для того, аби вони нам їх дали. Є третій момент.
Тобто, якщо ми їх отримаємо, то отримаємо дуже мало.
Ось третій момент, який ми можемо отримати томагавки. Є томагавки застосування колісні, тобто для швидкого мобільного перенесення для морпіхів. Але сучасна війна, наша війна, показала, що застосування їх при десантуванні дуже небезпечно. Тобто вони там мали би висадка десантна із піску, там відразу морпіхи мали б їх застосовувати. Сучасна війна показала, що, в принципі, десантні види військ зараз не на часі, поза як дрони просто знищують все.
Все.
Відповідно, таке озброєння знято місяць тому було з морпіхів. Місяць тому вони зняли ці томагавки з озброєння. І низка експертів, низка мілітарних ЗМІ іноземних кажуть, що от, можливо, нам їх передадуть. Відповідаю, чи навіть така передача, що змінить на полі бою? Ні, тому що це буде на пальцях однієї руки ракети, які не змінять ніякої ситуації, позаяк ми вже сьогодні зняли давно обмеження на далекобійні удари.
Удари.
Ми вже б'ємо по території Росії на 1000 і на 2000 кілометрів.
Та в Тюмені вже сьогодні, до Тюмені долетіли вже.
Ось, за виданням, за інформацією навіть вже не наших видань, за інформацією New York Times, як дуже часто ми любимо посилатись на щось заокеанське, нібито ми йому віримо більше, ніж нашому, то навіть вже й Фламінго застосовуються далекобійні ракети, і ми б'ємо.
Так.
Тому чому політичне рішення це буде таким геймченджером, тобто змінить правила гри? Тому що це покаже, що Трамп нарешті змінив риторику від президент-диктатор і Зеленський з Байденом почали війну до того, що він це наш хлопець, це наша країна, і ми будемо разом з Україною боротися.
І будемо допомагати.
Нам важливо ось це політичне. Навіть якщо він заяву продасть, що ми надамо далекобійну зброю, це навіть можуть бути не томагавки. В них є чудові ракети «Баракуда».
Це важливий буде сигнал, так.
«Баракуда» – це ракета, яка може застосовуватися з F-16, які в нас вже є. І ракета може летіти на 500 тисяч кілометрів. І це те, що ми б хотіли би отримати, тому що в них є з надлишком, і вони можуть їм надати. Тому я припускаю, що це може бути політичне рішення щодо далекобійної зброї. Можливо, це не томагавки, можливо, це будуть баракуди або інше озброєння. Але нам треба це політичне рішення, щоб показати Росії, що Штати з нами.
Нам треба це політичне рішення. Ми багато говоримо про те, що це не змінить сильну обстановку на полі бою. А що змінить цю обстановку?
Сьогодні є кілька ключових факторів ведення будь-якої війни. Безпосередньо військовий фактор – це те, що ми бачимо на полі бою. Там в нас не все критично, але не все дуже добре, позаяк в нас не вистачає особового складу. Про це ми можемо пізніше поговорити. І економічна складова, тобто де брати гроші на цю всю війну. І от по економічній складовій ми дуже якісно відпрацьовуємо. Наші удари по російських НПЗ міняють правила гри. Ми змушуємо Росію шукати додаткові кошти.
Це точно.
Ми змушуємо Росію переживати за те, яка в них буде зима. Не тільки ми маємо переживати, яка буде зима, але й росіяни мають про це так само хвилюватися, турбуватися і думати, а що робити взимку, якщо 40% їхніх енергоносіїв нафтопаливних, саме, власне, де нафтопереробні заводи і комплекси, ми виводимо з ладу. Тобто можуть змінити правила гри системність і удари по кожному з напрямків, і по економічному в тому числі. Якщо ми говоримо про військову складову, військову складову міняється правила гри в багатьох. Нам треба Зброя, особовий склад, управлінські рішення. Управлінські рішення сьогодні вже є, і це є факт, і є добре. Минулого тижня, здається,
Які саме ви називаєте управлінські рішення?
начальник штабу Генштабу Гнатов, генерал Гнатов сказав, що ми нарешті закінчили перехід на корпусну основу. Це насправді важливе рішення, яке дотиснули наші управлінці. Я знаю, багато доклався до цього рішення і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, який прийшов на початку року в офіс, бойовий комбриг, прийшов з поля, і це було одно з його пропозицій президенту. Разом з президентом вони пропонували це Генштабу, і це рішення ухвалене. І чому це управлінське хороше рішення? Воно вже сьогодні дає результати на північ від Покровська, Добропільський напрямок. Завдяки першому корпусу НГУ «Азов» у взаємодії з іншими підрозділами удвічі переважаючого ворога нам вдалося взяти в оперативне оточення в окремих відтинках фронту і змінити правила гри на цьому відтинку, перейняти ініціативу в свої руки з меншим, я ще раз наголошу, вдвічі з меншим контингентом з нашим. Корпуси – це сьогодні сучасне рішення, правильне управлінське. Це треба робити. Зброя. Нам потрібно більше зброї і нам потрібно ставати більш незалежними. Тут ми говорили про томагавки, водночас нам потрібно збільшувати виробництво нашої зброї і не лише виробництво, а спроможність купувати у наших же виробників. Тому що сьогодні в нас є проблема. Виробник виробляє, у нас не вистачає грошей.
А держава не може законтрактувати.
Ні в нас, і от ми волонтери, ми чому збираємо на дрони? От ніби ж є дрони, ніби ж багато, але грошей просто фактично не вистачає грошей.
І на складах лежать. Немає грошей.
І от ми це робимо для того, аби ці кошти знайти. І сьогодні дуже правильне наступне рішення по зброї – це є відкриття експорту зброї, контрольоване відкриття, тому що в нас виробники деяку зброю мають в профіциті, як от дрони. І ці дрони можна спокійно продавати за кордон і набагато дорожче.
І отримувати валюту, і це розвиток технологій.
Набагато дорожче.
Так.
Тому що сьогодні виробник не може більше, ніж на 25% збільшити маржу від виробництва. І вони фактично живуть в нуль. Але якщо ми відкриваємо експорт зброї, продаємо іншим країнам, згаданий нами томагавк коштує для американського виробника, для американського військового 1 мільйон 700 тисяч доларів, приблизно до 2 мільйонів. На експорт 2 мільйона доларів одна ракета. Відповідно, з нашими дронами. Якщо ми купуємо FPV-дрон там за 20 тисяч гривень, звичайну десятку, то ми можемо її сьогодні продавати за кордон за 40-50 тисяч. І це кошти, які йдуть в Україну, в економіку, виробник платить зарплати, це ВВП, це податки в бюджет, і за ці гроші купуємо озброєння, яке вже ми маємо в дефіциті. І, відповідно, таким чином балансуємо систему.
Президент буквально кілька днів тому оголосив, що буде скажімо так, докапіталізація оборонних витрат на 325 мільярдів гривень на наступний рік. Я вважаю, це так само дуже важливо. Тобто грошей на виробництво зброї нам наступного року вистачить, це дуже добре. Ми зараз говорили про позитивні управлінські рішення, але ситуація на полі бою, ну, я би сказала, така критична. Просування є практично по всім напрямкам. І ось сьогодні Deep State написав, що ворог окупував Маліївку на Дніпропетровщині і просунувся просунувся вздовж двох сіл теж в цій області і на Запоріжжі. Як би ви це прокоментували?
Загалом, не хочеться бути таким, знаєте, в рожевих окулярах сидіти. Є в нас на фронті проблеми, і давайте розберемо по черзі кожен з відтинків фронту. Чи є в нас проблеми на кожному? Ні, немає. Північ абсолютно програна операція росіянами на Сумщині. Там ми їх відтиснули, взяли. Тобто вони сьогодні, якщо це можна так визначити, для росіян це таки валіза без ручки. Вони вже не знають, куди дітися. Там в них зосереджений певний особовий склад, який фактично не може відійти, тому що будь-які відходження не дозволять нам прийти ще більш активну атаку і витіснити їх з нашої території. Південь, Запорізька область. Знову ж таки, ворог не має можливості просуватися в бік Оріхова, Гуляйполя тими можливостями, якими він би хотів. Було зірвано хороші потенційні спроби росіян атакувати нашими силами оборони, хороша взаємодія, удари по тимчасово окупованих територіях російських військових об'єктах зірвали ці атаки на Запоріжжі. Тому вони переключилися в ключовому на Донбас і тиснуть звідти. Дніпропетровщина, що відбувається? З Донеччини ворог рухається в напрямку Запорізької та Дніпропетровської областей. Дніпропетровщині захоплює території, і це для нас насправді найважчий відтинок фронту в контексті втрати території. Там іде найбільший відсоток втрати, позаяк ворог користується.
Це Дніпропетровська область, так?
Так, я вважаю так, тому що найважчими відтинками по бойових зіткненнях є сьогодні, очевидно, Покровськ, Куп'янськ, Лиман, але найважчий по втратах для нас це є сьогодні Дніпропетровщина і ось цей рух ворога. Але і там є перший хороший сигнал. Населений пункт Соснівка був відбитий нашими силами оборони, і сьогодні ми можемо побачити, що сьогодні там відбувається якась контратакувальна дія. Що важливо, знову ж таки, не одягати рожеві окуляри, не займатися шапкозакиданням, а сказати, що треба прослідкувати, чи зможемо ми зафіксувати цю територію. Тому що і хороші дії проводить 110-та бригада, здається, Ворожбитове чи Вороне населений пункт, так само на Дніпропетровщині, який показували наші сили оборони, вибили ворога, зачистили населені та певні пункти і виклали певні відео, які вже є в соцмережах, можна подивитися. Загалом там ситуація важка. Чому? Тому що ворог користується сьогодні розривами нашої піхоти, ворог користується тим, що нам бракує особового складу. Те, що ми говорили, управлінські рішення є, але особового складу елементарно бракує. Це факт, нас просто менше.
Нас менше. Як ви ставитесь до рішення, до постанови уряду про безперешкодний перетин кордону юнаків 18-22? Тобто, з одного боку, добре, що залишаються в Україні хлопці-старшокласники, бо, кажуть, їх просто автобусами вивозили в Словаччину, в Угорщину, в Польщу, ну, ще тому, що з 18 років був заборонений в'їзд. Але ми стикнулися з тим, що виїжджають 20-21-річні, і нема гарантії, що вони повернуться назад. Як ви ставитесь до цього?
Ставлюся дуже просто. Це є відповідальність кожної особи і кожної родини. Повірте, якщо людина не хотіла служити, Вона знайде будь-які можливості і виїде за 20 тисяч доларів, вибачте, через якусь річку, через гори, перейде, перепливе і знайде можливість.
Не буде служити.
Давайте будемо відверті. Якщо людина хоче, є ініціатива паралельна в Збройних силах, називається «Контракт 18-24». Я спілкуюся з рекрутинговими підрозділами деяких наших формувань і підрозділів, вибачте за тавтологію. Вони кажуть, що найбільший відсоток юнаків, які підписують контракти, якраз припадають на 18-20 років. І, відповідно, людина собі обирає. Знаєте, чи можемо бути з вами впевнені, що наші діти не покурять за гаражами? Ну, та не можемо бути впевнені, що це все залежить від того, як ми виховуємо, що ми зробимо і що ми їм дамо.
Не можемо. Не можемо.
Так само, чи можемо бути впевнені, що всі 18-22 роки поїдуть і вернуться. У мене зараз молодь, у нас є ось ця наша ініціатива, де ми збираємо кошти, наше ком'юніті робимо волонтерське. У мене дуже багато волонтерів 18-22 роки. Із них деякі вже поїхали за кордон, відпочили, вернулися і далі ганяють машини на схід.
Я вам дуже дякую, пане Андрію. Я нагадую, що у нас був збір. Ми збирали на дрони для Покровського напрямку. Правильно, я вам дуже дякую за добрі новини, бо в вашій розповіді було багато добрих і таких світлих новин. Ми обговорювали ситуацію на фронті з Андрієм Ткачуком, майором Збройних сил України.